Привіт всім! Сьогодні 19.03, вечір і невеличкий звіт за неділю. Що змінилось у нас на ділянці? Покажу стан часнику і стан повітряної бульбашки. І як відреагував часник на підкормку селітрою та карбамідом під дождик. Зараз покажу. Поки оглядав часник, і дивіться, який ключ у нас летить. Ось на ділянці. Вам трошечки, можливо, не так буде передаватись, але вже ріст часнику набагато пришвидшився після внесення азотних добрив. Ось як бачимо, так, загальна картинка однієї з діляночок. Так, зараз і ближче покажу. Дивіться, ось так змінився стан часничку. Вже стабільно по два листочки. Де-не-де ще є, де глибоко був. Ще ось, як бачимо, глибоченько він був. Земля сира, бачите, дуже глибоко сидить. Дуже глибоко. То він ще тільки вилазив. Може, вже й не вилізе. А так, всі рядочки заряснилися, вже гарненько видно. Я зараз покажу, ще сьогодні зранку була сира земля. Неможливо було тут їздити, ходити, ось як бачимо, ось болото. І ось зараз стан повітряної бульбашки покажу. Ось як бачимо, вся щетинкою вирісла, вилазить. Тут вона по калібрам посажена, тому і різниця є невелика. Ось як бачимо, <clears throat> мій принцип саджання: широка смуга. Це один ряд, одна смуга, і поряд через там 25 см інша. Ось як бачимо, ось так вже видніється однозуб. Ой, повітряна бульбашка. Ось бачите, скрізь не вузькою смужкою такою, а великою широкою смугою. Це вже один раз тут було боронування штригельною. Не вириває, нічого не страшно. Все гарненько, бур'янця практично немає, але як усе підсохне, на цьому тижні буду проходити іще раз штригельною бороною.
Ось кому цікаво було, ось така ширина в середньому смуги. Бачите, де-не-де. Але вона сидить не глибоко. Повітряна бульбашка, ось бачите? Декілька сантиметрів. Ось бачите, не глибоко. Тому по ній дуже-дуже обережно проходити треба. Але не висмикується. Гарнесенько. Вся зійшла, як щитина, вся ділянка тут. Не буду затоптувати. А чесночок то на цій ділянці такі довгі гоні, тут 230 метрів гонів. Ну, загальна картинка приємно виглядає. Ось так пройшовся і не видно, де однозубка засаджена, а де зубочок. В принципі, плюс-мінус ріст однаковий. З цієї сторони тут в мене на довгій гоні однозубка, а під ту сторону то все зубочок. Ось таке. Такий вигляд часничку. Все, всім па-па. Слава Україні! І пишіть, телефонуйте, питайте. Буду відповідати, щось може допоможу. Всім па-па.